Ассаляму алейкум, шановні брати і сестри. В цей радісний день великого мусульманського свята Курбан-Байрам від імені мусульман, воїнів, захисників України щиро вітаємо вас з цим радісним великим мусульманським святом. Зараз в цій миті у священній Мецці мусульмани з усього світу прославляють Всевишнього Господа, а ми разом з вами демонструємо нашу віру, нашу незламність, нашу хоробрість. Ми захищаємо нашу батьківщину і звільняємо її від окупантів. Тож я прошу Всевишнього Аллаха мира, милості і перемоги для України, щоб усі наші мусульманські бійці повернулися додому, до своїх родин, щоб Україна перемогла і звільнила всі наші тимчасово окуповані території, щоб ворог зазнав ганебної поразки і розвалився на велику купу незалежних національних держав. В цей день свята Курбан-Байрам мусульмани всього світу приносять жертвоприношення і роздають м'ясо жертовних тварин нужденним. У нас повна країна нужденних, тож робіть добрі справи, допомагайте, боріться і вірте в Господа. З Божою допомогою ми переможемо. Ще раз зі святом, шановні брати і сестри, Аїд Мубарак!